Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Доброго дня, гараж Сталеві Нерви, вітаю вас. Продовжуємо збирати квадроцикл BRP. Ми вже тут трошки попідскладували, вже завели його. Будемо класти кінгурятник, ще лебідочку. От кінгурятник з защитою, лебідку. Ліфтинг уже цей був встановлений, це вже все поскладали. У нас зараз виходить, що перед ми накинули, передню кришечку радіатора теж поклали, це з покраски, дивіться, який він чудовий. Збирається, будете бачити, привезли наклеєчки нам, будемо клеїти. Ось такий квадроцикл. Перед повністю готовий, зібраний. Зад готовий, зібраний. Він уже заводиться. Дросельну заслонку теж ми мили, помили, почистили, відрегулювали клапана, маселка нові скрізь, міст, роздатка, масла скрізь нові стоять. І купу всяких запчастин. Ось так. Продемонструю вам, як він працює. Насос закачав і заводиться чудово. Ось так. Диму немає. Свічки нові, завівся з півобороту. Ось такий квадроцикл BRP. Зараз будемо його дозбирувати до фінішної прямої і будемо пробувати, як він їде. Буде власник приходити, забирати. Ось такий квадроцикл получився. Так що слідкуйте, як ми будемо складати, буде цікаво. Будемо ще міняти масло, зливати солярку з переднього моста і з роздатки. І буде цікаво, думаю вам. Так, ставимо кінгурятник і лебедку.
Так, як бачите, ми кінгурятник вже поставили, лебедочку, ролики все прикрутили. Ролики крутяться. Пробуємо, чи вона працює. Затягнули вперед. Так. Блок управління. Працює. Ну. Все. Лебедка у нас готова. Стоїть на місці. Ось так вона там схована. Через ту лебедку винесли радіатора до гори. На лебедці є стопроб, так як на кожній. Відкручується тут. Ну, в общем, ось такий у нас квадрик. Так, вперед виходить, що у нас це все готово. Ставимо воздухозаборник і будемо збирати задок. Ось такий получився перед. Класний. Мальований, наклеїчки є нові, буде власник клеїти. Є ще тут такі каністри, кріплення зварили для них. Опа. Правда, каністри сюди вже нам не пасують. Каністри вже візьмуть нові. Нові будуть каністрики 2 по 5. Ось такі BRP 800 кубовий. Так що слідкуйте за каналом, тут каністра не пасує. Буде цікаво. Ми зараз ще будемо збирати зад. Все зазнімемо, все вам покажемо і розкажемо. І так, продовжуємо збирати наш квадроцикл. Кладемо задню частину, пластмасу. І будете зараз бачити, ось такий перед у нас получився. Пластик є задня частина. Кладемо задню частину. І буде зараз такий квадрик.
Це класно придумали, що все просто збирається. Все настільки просто, що далі нема куди. Зразу підключимо стопа. Так, стоп є. Це накинули. Задня частинка. Отак. О! Як прибразилося. Ну, ззаду зазніми. Який зад виходить, чудовий. Так, треба ще знайти ці всі болти, які зад тримали. Десь є коробка від заду. Так, поставили ми задок. Поставили стопа, підключили. Габарит є. Тормоз є. Все працює. Затягуємо тепер болти 4. Тут все просто зробили, все класно. Так, а тепер кладемо коферок. З сидінням. Ось такий кофер у нас, бачите? Тюнінг. О! Ну, ззаді зазніми. Щоб я пам'ятав, як це було. Щось типу так. Отако він був. Тако. Отако.
Угу.
Тако?
Угу.
О, щось типу так. Як бачите, як класно вийшло. Тут щось буде сідушка пасажира велика. Тут такий коферок. Сидіння. Зараз ми його прикрутимо. Ось такий кофер. Як бачите. Получився квадрик чудовий. Ставимо кофра. Вже поставили. Зараз затягуємо. І буде квадрик набирати гарного вигляду. Так, а ну потримай кришечку. Тоді тако.
Кладемо підножечки. Буде добре. О! Яка була, це було тут. Чомусь не на своїх дирках. Ось такий получився у нас квадроцикл. Як бачите, квадроцикл повністю вже зібраний. Власник наклеїв наклейки. То що сонечко буде засвічувати вам, але получилося чудово. Ось як бачите, у нас трохи вітер, ми знімаємо вітер. Але ось такий получився чудо-апарат. BRP 800 кубів. Can-Am. Outlander. Ось такий зад. Такі диски. Все зробили, помалювали. Буду обкатувати. Ось так. Ви слідкуйте за каналом, підписуйтеся на канал, кому цікаво. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ось такий квадроцикл. Зараз вам його заведемо. Як я це маю завести вам? Так, заводиться чудово. Все працює, моторчик робить як годинник. Масла замінені, ходова обслужена. Працює все шикарно. Все чудово. Тепер будуть катати, обкатувати. Який сочний вихлоп.
Ось таке було відео. Ви слідкуйте за серіями, за каналом. Там є все детальна інформація, як ми розбирали міст у ньому, як ми міняли колодки, супорт робили, сальники, ходову. Все робилося, все відео буде на каналі. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових відео!